Друзі, наступна, можна сказати, пуля, яка попадає в нас в продаж, це SKODA OCTAVIA R S. В, ну, я скажу, ну, в суперовому заряді, в суперовому кольорі. Ви бачите, що вона в нас ем, Shadow Line, як хто назве, Black Packet, ну, називайте як хочете. Суть від цього не міняється, тобто все в чорному глянці, це і решітка, і релінги, дзеркала. Там далі покажу і вихлопна система теж, все Black пакет. Це в нас дев'ятнадцятий рік, сто тридцять п'ять кіловат, сто шістдесят пробігу. Колір, друзі, увага, білий перл. Тобто ви розумієте, наскільки це круто виглядає. Камера цього не передає повністю, але білий перл — це завжди круто. В нас отакі от, на мою думку, одні з найгарніших дисків. Ода, навіть, бачите, погода на нашій стороні, колір проявляє себе. Можливо, камера його не так не передає, ну але супер, супер. У нас повна оптика Full лед. Вона вже оклеєна в бронеплівку. По сколах, друзі, їх просто немає. Стан в цієї машини, от дивіться, відповідає на п'ятдесят тисяч пробігу. Хто шукає хорошу ер ес, це варіант, на якому ви повинні зупинитися, приїхати і купити. Тільки так, друзі, тільки так. Від нас ми затонували, тому що неможливо таку машину не затонувати. Дорога люмар плівочка. Ви бачите, вихлопна теж в блек. Дуже шикарно, дуже круто. Хороший пробіг, сто тридцять п'ять кіловат, їде так, як надо. Заряд, сліпі зони. І поїхали. Електросидіння з пам'яттю, друзі. Віртуальна панель приладів, підсвітки, вставки карбон. Стан, де не глянь, все ідеал. Асистенти всі. Адаптивний круїз, кермо, нічого з ним не робилося. Дуже акуратний німець їздив на цьому авто. Гляньте на стан, строчечка, все рівненьке, все гарненьке. Коврики такі, як треба. Вже підключена діагностика, щоб ви розуміли, що немає наявних помилок по машині. Все працює на відмінно. Вибачаюсь, помилився на шість тисяч, сто шістдесят шість тисяч пробігу. Це не суттєво, тому як стан автомобіля просто шикарний.
Ну, це просто. Чуєте, да? Хто знає, що має бути в правильній аресті, це кнопочка мод в ер ес. Тому увагу зверніть на це, звертайте. Ну і хто цікавився, той розуміє, що тут і настройки їзди, двигуна і так далі. Вихлоп, ви чуєте, який вихлоп, як він міняється. Теж такі приємні бонуси. Все. Сидіння, все як має бути, все супер. Топова навігація, підігрів лобового. АРКР стоїть, іонізація повітря. Тут також все, друзі, в плівочці затягнуто, без подряпин, без будь-яких дефектів. Все просто в шикарному стані. Отак. І вихлоп зовсім інший. Отак от. Ну, це потрібно відчувати вживу. Дуже шикарний апарат, їх дуже мало в таких станах. Це авто з нова коштує великих грошей. Тому тут якби все зрозуміло. Так. Зверніть увагу також сюди, як все акуратненько. Друзі, тут нічого без відновлення. Це їхнє слабке місце, ви, я думаю, це знаєте, я на багатьох відео показував. Отут у них слабеньке місце. Тут рветься, тут в машині ніхто не курив. Сидіння комбіновані у нас, шкіра з замшою, стьоганою такою. Все, все рес. Відразу, друзі, покажу на наявні помилки. Я вже зробив діагностику, машина заведена, прогріта. Бачите, що прогріта. Тому зверніть увагу, що наявних помилок по авто немає. Так, ну і у нас по пробігу він-код є вперед, ну просто для вашого, для вашої цікавості покажу. Чик. Пробігом. Отак, з пробігом все в порядку, полетіли далі. Так, тут у нас все супер. Тут супер і тут супер. Кермо не потерте, не потягане. Ідеальний стан.
Все в ідеалі. Просто кайфую від того, коли знімаю таке авто. Я не знаю, тут говорити одне треба відчувати. Я вам скажу, в цьому кольорі це те, що треба. Камера в нас заднього виду присутня. Тобто по комплектації вже розумієте, що тут все, що вам потрібно. Є, тобто, як би так. Тут також бонус. Дуже рідко, але останні машини попадаються. Тому як низький профіль на наших дорогах без такого, без такої опції, як запасне колесо, неможливо нічого зробити. І буває, що можна, я скажу так, полиняти на колесо. Тому так, оптика в нас вся лед. Зверніть увагу ось сюди. Тут все правильно, також дивилися за машинкою. Без подряпин, без дефектів. У нас також присутній органайзер. Хто знає ці фішки Simply Clever, той знає, що це за такі, можна сказати, приємні штучки. Так, друзі, зараз секунду відразу візьмемо роздруківочку. У нас останній заїзд. Ви бачите? Треба буде, ми дамо ВІН-код. Ви собі перевірите, впевнитесь всій правдивості слів. Приїдете та купите цей автомобіль. Тому як таких авто, по ньому дефектів взагалі немає. Вона вже підготовлена під клієнта, максимально правильне авто. Тому ВІН-код, друзі, і вперед. Ну, я не маю вам що ще показати по цій машині, тому я кажу, тут все просто ідеал. Немає тут нюансів, все супер. Хочете, замовляєте свою перевірку, хочете нашу. І вперед. Я думаю, довго в інтернеті це авто стояти не буде.
Це все відполіровано, відновлено, тобто глянець правильний, без подряпин, без затертостей. Я вже казав, машина готова до нового власника. Тут ви бачите все ер ес, тут йдуть такі накладочки. Все, що вам потрібно, без підкрасів, правильний заряд, правильний двигун на сто тридцять п'ять кіловат, хороший рік і вперед. Так як їх в інтернеті хороших просто немає, а якщо і є, то вони появляються ненадовго. Так само і в Німеччині. Тобто, супер, все супер, друзі. Хтось їздив також акуратно, зверніть увагу, що диски ідеальний стан, вони у нас з броньою, Pirelli. Так, процентів вісімдесят резини, вона двадцять перший рік. По бровках ніхто нею не скакав. Всі цілі, рівненькі, акуратні. Бачите, так? Ну, тут можна ходити кожну точечку показувати, сенсу немає, тому якби все в ідеалі. На склі в нас камера асистентів. Зверніть увагу, яке воно все. Зараз хвилинку. Четверте, дев'ятнадцяте. По двигуну лобове рідне, також на машинах такого типу це велика рідкість. Комусь дуже сильно повезе з таким авто. Тому, друзі, не зволікайте, не гайте свого часу на, можна сказати, унітази. Купляйте тільки перевірені авто. Дзвоните, максимальна інформація, можлива, можливий огляд офіційного дилера, подзвонили, будь-яка ваша перевірка, і ми на неї згодні. Всім гарного дня, хорошого настрою, швидкої перемоги і мирного неба.